Наталя собі не зраджує, вона звучить абсолютно як мала би звучати Наталія Могилевська в 25-му році, мені здається.
Ну так.
От, ну, це радійна історія, тобто це буде хітом, мабуть.
Є таке.
Ну, зроблено по зрозумілих лекалах. Перше враження мені чомусь згадалася Алла Пугачова, прости господи. <laughs> Перший кадр. Ну, десь Вірка Сердючка, десь от в цьому такому сегменті напівгумористичного, ну, от, типу, я бачила життя, і от розповідаю про нього в такому самоіронічно, втомлено, феєричному ключі.
Угу.
От, ну, це, мабуть, те, з чим вона і має йти в маси. Я просто трішечки боявся почути, побачити спробу в щось актуальне, і щоб, ну, і це могло би дуже не налазити на її попередню історію, на неї саму.
Угу.